Назви, що ти бачиш? Ростомір, ваги, сантиметр, рулетка. Як ти гадаєш, що об'єднує ці предмети? Вони для вимірювання. Що можливо вимірювати за допомогою цих предметів у людини? Вимірювати такі параметри людини, як маса, зріст, об'єм та довжина різних частин тіла. Наприклад, ростомір – це прилад, що складається з вертикальної планки з поділками і рухомого горизонтального відбитка, за допомогою якого вимірюється зріст людини в сантиметрах. Ваги використовуються для визначення маси тіла людини в кілограмах. Сантиметр – це вузька стрічка з поділками, за допомогою якої можна вимірювати об'єм та довжину різних частин тіла. Рулетка – це металева або пластикова стрічка з поділками, згорнута в рулон у футлярі, за допомогою якої також можна вимірювати об'єм та довжину різних частин тіла, а також відстань між ними. Вимірювання проводяться для того, щоб контролювати фізичний розвиток дитини і виявляти можливі відхилення від норми. За допомогою таблиць зростання і ваги дитини можна порівнювати параметри малюка з середніми показниками для його віку і статі. Це допомагає вчасно виявити різні види захворювання. Такі вимірювання називаються медичний профілактичний огляд. Що ж це таке? Медичний профілактичний огляд – це коли лікар перевіряє, як ти ростеш і чи не хворієш на щось. Лікар може зробити тобі кілька тестів. І якщо щось не так, то він може тобі допомогти. Також лікар може зробити тобі щеплення від деяких небезпечних хвороб, які можуть заразити тебе або твоїх рідних і друзів. Медичний профілактичний огляд проводиться для профілактики, тобто для запобіганню, попередженню, упередженню хвороб людини. Такий медичний огляд дає відповідь на питання, чи не хворіє людина, чи все в порядку зі здоров'ям.
Важливо своєчасно проходити медичний огляд. Профілактичний огляд проходять і дорослі. Так вони дбають про своє здоров'я. Це дуже важливо, щоб людина була здорова і щаслива. А в цьому їй допоможе, звичайно, лікар. Чи хочеш ти дізнатися більше про професію лікаря? Пропоную спочатку ознайомитися із спецодягом для лікаря і медичних працівників. Медичний халат або костюм, медичний головний убір шапочка, медична маска, перчатки латексні та спеціальне медичне взуття. Щоб призначити лікування, лікарю треба ретельно оглянути хворого. Робить він це за допомогою спеціальних медичних інструментів. Зараз я спробую тобі пояснити призначення деяких з них. Фонендоскоп – це прилад, який допомагає лікарям слухати, що відбувається всередині тіла людини, і виявити, чи немає у неї захворювань. Наприклад, коли людина дихає, легені роблять звуки, які можна почути за допомогою фонендоскопа. Або коли серце б'ється, воно створює ритмічні удари, які також можна почути за допомогою фонендоскопа. Шпателі – це плоскі металеві, пластикові або дерев'яні палички, які допомагають оглядати горло, язик і зуби людини. Вони можуть бути одноразовими або багаторазовими. Термометр – це прилад, який вимірює температуру тіла людини. Він може бути ртутним, електронним або інфрачервоним безконтактним. Тонометр – це прилад, який вимірює артеріальний тиск людини. Він має манжету, яка накачується на руці або нозі людини. Ємкості для знезараження інструментів – це контейнери, в яких зберігаються і оброблюються медичні інструменти, що підлягають стерилізації.
Також набір дільничого лікаря. Це сумка або валіза, в якій зберігаються основні медичні інструменти, ліки і матеріали, які потрібні для надання допомоги людині на місці. Він може містити шприці, бинти, пластирі, антисептики і багато інших медичних засобів. І для закріплення сьогоднішньої теми пригадай, як називаються медичні інструменти. Пам'ятай, лікар – твій друг, який хоче, щоб ти був сильним, здоровим і розумним. Ти можеш питати лікаря про все, що тебе цікавить, і він тобі все розповість. От і все. До нових зустрічей, друже!